призначений новий Кабінет міністрів України. Ну і мені писали окремі дописувачі, що, мовляв, в період дії воєнного стану не можна змінювати Кабінет міністрів. Ну, от давай спробуємо ми з тобою розібратися зараз. Можна, не можна, потрібно, не потрібно було. Чому, на твою думку, Шмигаля прибрали? І в мене ще є купа запитань до тебе.
Купа запитань. Знаєш, тут треба поставити відео Арсенія Яценюка, оте «Юля, Юля», да? <laughs> Тому що в нас є новий прем'єр-міністр, дійсно, Юлія Свириденко. Юля, але не та. Давайте так, да? Але, ну, жарти жартами.
Ну, ще хто зна, да, хто зна.
Ні, жарти жартами. Я насправді, от дивись, з одного боку, я дуже радію, що в нас все ж таки більш молоді люди з'являються в політику, приходять, там посади займають. Ну, як то кажуть, будуть дивитися, будемо дивитися. Але почнемо з того, чи могли міняти. Дійсно, є стаття 10 закону про правовий режим воєнного стану, але, до речі, немає ніяких статей в Конституції. Я не знаю, чому деякі окремі народні депутати посилалися на Конституцію. Це там трошки інша історія. Да?
100% так.
І от чесно, для мене це іноді просто дивно. Ну, слухай, ну хто-хто, ну депутати ж повинні Конституцію знати.
Читайте.
Помічники є, які б могли сказати, там, пане депутате, ви там фігню говорите, да? Ну окей. В законі дійсно сказано, що якби не можна це робити, але там є один нюанс. І я дуже довго в цьому розбирався, і, до речі, заради справедливості треба сказати, що навіть представники відверто опозиційно налаштованої по відношенню до влади казали, що в цій статті мова йде про неможливість ліквідації Кабінету міністрів як інституції.
Угу. Так.
Це перший момент. І якщо ми беремо до уваги саме цю позицію, а юристи парламенту з дорадчої служби саме так сказали, що це якби про інституцію, тоді міняти можемо. Перший момент. Другий момент. Ми ж міняли міністрів. Причому міняли один раз пачками, десь 10 чоловік помінялося, половина Кабміну. В чому різниця? Тут міністрів можна, а якби Кабмін в цілому не можна. І третій момент, я про нього тільки подумав, коли побачив оцей лист Шмигаля, заява про відставку. От він пише, наприклад, як людина, ну дивіться, наприклад, в нього, не дай Боже, якісь проблеми зі здоров'ям. Да? І от він пише, хочу у відставку. Його що, не можуть туди відправити? Його якби будуть тримати силою? А по Конституції, якщо прем'єр-міністр йде в відставку, це веде за собою відставку всього Кабінету міністрів. Тому отут питання, що вище? На мою думку, вище Конституція. І якщо ми беремо ідею з тим, що прем'єр-міністр може написати заяву про відставку, це тягне відставку Кабміну, то це треба робити навіть під час правового режиму воєнного стану. Тобто Конституція вище. І ще один дуже важливий момент.
Кабінет міністрів призначає не президент. Кабінет міністрів призначає Верховна Рада. Коли вищий представницький орган, легітимність якого в рази вища, ніж Кабінету міністрів, призначає Кабінет міністрів, він його легітимізує, все, крапка. Тому що в нас же ж нема претензій до легітимності Верховної Ради. Немає. У нас, до речі, немає питань до легітимності президента і немає питань до легітимності органів місцевого самоврядування. Але чому? Тому що два останні – це представницькі органи, президент – це, ну, у нас дехто каже, там представницький теж орган. Я з цим не дуже погоджуюся. Чому? Тому що в теорії є президенти, яких не обирають громадяни. Обирає там парламент там, чи ще хтось, да? Але він має представницькі функції. Так що в цьому контексті, оскільки це легітимізувала Верховна Рада, питань до легітимності Кабміну немає. До речі, зверніть увагу, я от станом на час, що ми записуємо відео, да, навіть не чув жодних кваканів з боліт з приводу того, що у вас буде нелегітимний Кабмін. А вони би цим скористалися, вони би цю тему розганяли. Значить, вони розуміють, що це не сильно має якийсь там сенс.
Так, чекай, я тоді перепрошую, переб'ю. Там же ж низку міністрів вносить безпосередньо подання президент. Це його квота. То Зеленський виходить.
Двох. Але голосує Верховна Рада. Тому які питання? Ну, Верховна Рада легітимізувала. Це, знаєш, мені ще нагадало історію про третій тур виборів. У нас така була колись, да, історія.
Так.
І там хтось каже, да він, типу, не легітимний.
2004.
Слухайте, з точки зору нормативно-правової і політико-правової, якщо люди приходять на вибори, голосують, вони легітимізують сам факт цих виборів.
Так.
Тобто, якщо це все по процедурі, а в Україні це було по процедурі. От, до речі, на відміну від фейкових референдумів, які типу проводила Росія, тому що там не було процедури. А в Україні була процедура. І тому давайте про легітимність забудемо, він легітимний, він буде працювати, і питань тут якби немає. Чому це взагалі відбулося? Ну, я думаю так.
Да.
Економіки, професійності, ефективності – це не ці поняття, які стосуються цієї заміни. На мою думку, ну це моя суб'єктивна точка зору, дві причини. Перша інформаційна – сигнал внутрішньому споживачу, зовнішньому споживачу. Дивіться, ми щось робимо, ми щось міняємо, ми щось намагаємося так, відповідати на нові виклики, надати новий імпульс, там, да, змінити підходи, вирішити якісь проблеми і так далі.
Угу.
Причому це як для українців, так і, власне, для наших партнерів. Що дивіться, ми от робимо, да? Тут мене, правда, трошки насмішив трошки виступ президента. Зараз, ну, почекайте проклинати в коментарях, я поясню, що я маю на увазі. Коли він там виходить і каже, там пріоритети абсолютно правильні, там зброя, партнери, да? Просто просте питання, чому ці пріоритети тоді Шмигалю не озвучили? <laughs> Да? Ну, якби, ну окей, президент повинен був це зробити, він зробив. Тобто це от через це. От ми інформаційно це створюємо, показуємо, що ми можемо щось робити, ми не стоїмо на місці, ми міняємося. Я бачив навіть один матеріал великий, до речі, в західних виданнях, що це ще спроба якось краще налагодити відносини зі Сполученими Штатами.
От я, правда, не зрозумів, де логіка, тому що всі ж залишилися, по суті, на своїх місцях. Ну, правда, Свириденко гарно попрацювала з американцями щодо угоди про корисні копалини, тому, можливо, якби от в цьому контексті тепер вона прем'єр. Ну,
Тобто ти натякаєш, що їм міг лобіювати не Єрмак, а умовно Марко Рубіо якийсь, або Бессент, або...
ні-ні-ні-ні, її не то, що лобіював, її привів Єрмак. Але дивіться, тут же в чому суть? Її до цієї посади готовили давно. От в чому суть.
Ну так.
І вона з американцями спілкувалася, тому що її лобіював Єрмак.
Просто нагадаємо, що...
Тут все якби співпало. Просто американці могли сказати: о, окей, нормальна історія, типу там, хай буде там, наприклад. Да? Я ж кажу, я бачив це тільки в одному матеріалі західному, і я не сильно думаю, що це прямо ми для американців робили. Ні, тут я якраз бачу певну нашу суб'єктність. Ну, правда, вона така трохи дивна, але вона є. Ну і є політичний аспект. Якщо в нас раніше Кабмін, це була там, сфера впливу там, трьох груп інтересів, ну тепер це в нас Кабмін, сфера впливу, я би до позавчора сказав би однієї групи впливу. Але коли я дізнався про призначення міністром оборони пана Шмигаля, я поміняв свою позицію. Я зараз поясню. Я от зараз відверто кажу, можете золоту рамочку взяти, а то каже, Рейтерович тільки критикує президента. Да? Я прям Володимира Олександровича трошки більше зауважав. Чому? Тому що мені здалося, що призначення саме Шмигаля – це якраз його апаратна гра, його. Тому не Єрмака навіть, а саме Зеленського. Я не знаю, чи він погоджувався з Єрмаком, але мені здається, що це було саме рішення Зеленського, коли він бере людину, яка тотально лояльна президенту.
Так.
Шмигаль – це не людина Єрмака, це не людина Єрмака.
Так.
В нього були прекрасні відносини з Єрмаком, він знав, як треба звертатися до президента через Єрмака і так далі, і тому подібне, але це не людина Єрмака, це людина Зеленського вже зараз. І коли Зеленський його призначає на цю посаду, з'являється сьогодні інформація, що він йому дає карт-бланш з точки зору внутрішніх призначень, внутрішніх, ну тобто заступники, керівники департаментів. От ми зараз подивимося, очільник там цього оператора, державного оператора тилу і так далі. От всі ці люди збережуться на посадах, чи їх почнуть якось міняти. Там, правда, є процедура, але тим не менше. Плюс, виявляється, що у пана Шмигаля, для мене це було певне відкриття, я про це раніше не чув, але інформація з'являється, в нього виявляються чудові відносини з паном Федоровим. Дуже гарні відносини з паном Федоровим. А у пана Федорова є, може, не прям прямий, але вихід на президента. І він теж не людина Єрмака від слова зовсім. Від слова зовсім. Більше того, історія про те, що його розглядали як кандидатуру на посаду прем'єра, вона дійсно має місце. Про це давно говорили, але Єрмак цю історію поховав. Він поставив свою людину. І ми маємо тепер що? Ми маємо пані Свириденко, ну, яка розписується в вдячності, значить, президенту і так далі, але ми все прекрасно розуміємо. І ми маємо Шмигаля плюс Федорова, які отримують бюрократичного монстра, який, ну, я думаю, десь 50%. Я чув, що наш колега пан Денисенко, він казав, 60% бюджету буде контролювати. Ну, може, в нього більш там детальні розрахунки. Ну, коротше, половину бюджету контролює тупо Міністерство оборони. Ну, плюс Федоров. Плюс під Міністерство оборони заганяють цього Міністерство стратегічних галузей, і ми маємо, ну, величезну таку структуру, де призначенець президента, де людина президента.
Так.
І от,
Так, мене тоді до тебе запитання, друже. Ти зараз натякаєш, чи прямо говориш, що президент уже не довіряє Єрмаку?
ні, я не кажу, що він не довіряє, я кажу, що у
А, ні, почекай.
президента є право голосу. О!
Отут я тобі зараз перепрошую, я закінчу. Чому я так говорю? Ти слушно зауважив про Шмигаля і дав мені відповідь на запитання, бо я думав довго, чому? От саме чому?
Чому він, да.
Да, це вже схоже на те, хоча я не допускав раніше, що певна конфронтація між Зеленським та Єрмаком може бути. Я розцінюю це як недовіру першу. Чому? І другий момент. Про Федорова ти сказав також дуже слушно. Коли я дізнався інформацію про те, що Федоров буде першим віце-прем'єром із Юлією Свириденко, Федоров не людина Єрмака. Те, про що ти говориш.
Не, да, це 100%, це 100%.
І дуже давно.
Так.
Виходить, тут три тепер групи впливу. Тому що Федорова...
Ну, я би поєднав, це група президента. Давай отак назвемо.
Окей, давай.
Єрмак президент.
Домовились. Тоді два. Група президента і група Єрмака в Кабміні. Ну це щось нове. Єрмак проти президента.
Да, я єдине, от ти відразу так в дихотомію, да, впадаєш, що вони типу...
А чого, ну послухай, ну це ж очевидно.
Мені здається, що тут нема ніякого конфлікту, немає. Ну, просто,
Ні-ні-ні-ні. Це певний рівень недовіри.
ну ні, ну як недовіри, може просто було як? Може було так, що от вони почали думати про міністра оборони, і от Зеленський каже, о, слухай, так Шмигаль. От, да? І Єрмак може, ми ж не знаємо, а може Єрмак йому сказав, та може ми подумаємо, Зеленський сказав, да ні, ми повинні йому віддячити, от може така історія була.
Ну, Ігоре, тоді в мене на... Чекай, чекай, тоді, от я тебе зараз перебиватиму. Тоді я логіки не бачу. Для чого, в принципі, Єрмаку погоджуватись на Шмигаля, якщо він залишається на відомстві, яке справді має грошей найбільше в бюджеті? Ну, це в логіці не вкладає.
Тому що, дивись, чому погоджуватися? Тому що він не зміг переламати президента. Прямо чи опосередковано.
О, так.
А чому він не зміг переламати? Ну, слухай, ну може просто Володимир Олександрович від початку для себе вирішив, і якби так він сказав, ну, я ж кажу, може.
<laughs>
Знаєш, мені теж хочеться вірити, що ну, в нас якби от така історія, коли ну, хтось це назве протистоянням, ти називаєш це протистоянням, але це якраз непогана історія, тому що баланс повинен бути, баланс повинен бути.
Окей. Тоді є третя сила, Третя сила, яку ми не бачимо, про яку ми добре знаємо, і прізвище якого називати ми не будемо, яка все-таки залишається впливовою в кабінеті президента, тому Шмигаля зберігають на дуже жирнючій посаді.
Та ні, я думаю, що це вже точно та сила не настільки впливова, але певний, звісно, зв'язок там є.
Враховуючи кількість замовлень, які отримує його компанія.
<laughs> Які йдуть, да, як ми знаємо, тому, кого не можна називати, да, ми все розуміємо. Ну, ні, ну, очевидно, це теж зіграло якусь там певну роль і, може, це і розрахунок президента. Ну, коротше кажучи, ми отримали таку цікаву історію. Все ж таки, кількість груп впливу, вона з одного боку трохи зменшилася, з іншого боку, їх більше, ніж одна. І тому це вже якби така історія, яка, ну, може мати певне продовження.
Це хороше.
Ну, наскільки там ці групи зараз будуть співіснувати, ну, ми подивимося. Ми подивимося, але я думаю, що Шмигаль на посаді міністра оборони може й бути мати ледь не прямий доступ до президента. Тому що президент тепер, ну, кревно зацікавлений в тому, щоб в нього все вийшло.
Так.
І принаймні того хаосу, який був за часів Умерова, це головна претензія, яка йому висувалася, ну і його більше, в принципі, якби не було.
Тут тоді такий момент, ти мене наштовхуєш на ще одне запитання, мені дуже подобається наша сьогодні з тобою розмова. Якщо ми говоримо про те, що був хаос у Міноборони, був, а Умеров людина Єрмака, то що виходить, буде хаос тепер в Кабміні?
Ну, він був, так. Ні. Так, тому що Умєрова в РНБО ти мав на увазі.
Ні-ні-ні. Я ж говорю не про Умерова, подальшу його долю, а про те, яких людей лобіює Єрмак.
Ну, він іноді лобіює більш-менш, давай так, більш-менш компетентних. Ну, в мене, наприклад, немає великих питань там до певного рівня компетентності пані Свириденко. Немає, дійсно. Вона давно працює, вона може бути там, мабуть, ефективною. От знов-таки, чому Умєров так зайшов? Тому що, ну, як пишуть там різні, хто спілкувався, да, він просто від початку от поставив на Єрмака, демонструє йому тотальну лояльність і якби він просувається. Але дивись, тепер цікава історія. До вчора майже 100% він посол в США. І сьогодні зранку все міняється.
Так.
Все міняється.
Вчора з вечора, перепрошую.
Ну, чутки з'являються ввечері. Сьогодні зранку президент бере і призначає фактично там наперед, типу, Стефанішину через хитру процедуру. Хоча, ну от, знаєш, знов-таки, в нас в Україні презумпція невинуватості, нема питань, але проти неї відкрито кілька кримінальних справ.
Ну, САП сказала, що конкретно проти нема когось, але є по факту.
Не проти неї, вона там фігурує, да, можливо, але одна проти неї є, яка тягнеться ще чорт знає коли.
Так.
Це ж її історія про цю, як її зараз, колишню представницю партії регіонів Лукаш.
Угу.
Вона ж тягнеться ще з тих часів, і про це писали, коли її призначали на віце-прем'єра, там, і от міністра юстиції, казали, що це парадокс, у нас міністр юстиції людина, яка фігурант кримінальної справи.
Так.
Я ж кажу, презумпція невинуватості. Нема взагалі ніяких питань, суд повинен вирішувати, але, бачите, президента навіть це не зупинило запропонувати її.
Угу, угу.
І він ще як сказав, доки триває процес остаточного погодження зі Штатами. Що це означає? Що зі Штатів прийшов сигнал, що нам Умєров не підходить. І от питання, чому він не підходить? Я схиляюся до того, що це креатура Єрмака. І йому сказали: стопець, давайте когось іншого.
Угу.
Зараз, скоріш за все, хаос буде в РНБО, тому що якщо Умєрова перетягнуть туди, правда, там складно зробити хаос, тому що там сильний апарат.
Угу.
І чесно, я от вважаю це теж помилкою. Я категорично був проти призначення Умєрова послом в США. Ну, я розумію, що там на Банковій всім іншим по барабану, яка в мене думка, да, але тим не менше я її висловлюю.
Так.
І я, наприклад, не вважаю правильним ставити Умерова на посаду секретаря РНБО. В нас на сьогоднішній день насправді гарний секретар, там людина, яка повинна бути на посаді, пан Литвиненко. Фаховий аналітик, прогнозист, доктор наук, людина, яка займається цими речами, знає, як все це працює. І він виконує головну функцію, дає президенту аналітику.
Угу, угу.
Якщо Умєров просто організував, як там Міністерство хаосу називали Міністерство оборони, яку він аналітику буде готувати Зеленському? Ну, слухайте, давайте відверто. Ну, це ж дивна така історія.
Ну, апарат же працює, ти сам кажеш.
Ну, да, але апарат, я розумію, але ж треба кудись приткнути, значить Умєров піде на РНБО. Тому тут от Єрмак трошки апаратно просів, трошки так, да? Я думаю, до речі, що ще може бути один прильот, ну, прильот політичний, <laughs> відразу кажу, да? Бо вчора ввечері наче Кіт Келлог вже повернувся в Сполучені Штати.
Угу.
Я буквально за 5 хвилин до ефіру з тобою подивився ролик, який зняв Офіс президента з приводу його візита.
Угу.
Я не розумію, як в 30 секунд можна було 15 разів поставити Єрмака і один раз зі спини президента. Ну це ж, ну слухай, ну просто подивись, я на каналі в себе виклав 30 секунд ролик. Зеленський один раз десь виступає.
А тут пауза, друже, пауза. Друзі, для того, щоб ви змогли переглянути цей ролик, ми його зараз тут демонструємо.
Слухайте, ну це я от подивився, і я трошки так, ну як нас кажуть, там мем є, да, я офігів Валера. Да? <laughs> Тобто я дивлюсь, ну навіщо так робити? Там він вітається, обнімається, іде, розказує, показує, потім десь фоном там виступ президента, де коли був День української державності, і знову Єрмак, Єрмак.
Угу. Угу.
Ну от навіщо? Ну навіщо? Заради чого це взагалі робити? Ну це ж дратує, це ж ну когось там роздратує знову в Сполучених Штатах чи ще десь.
Угу.
Ну окей, зробили як зробили, ну така собі історія, але я так дивлюся, що ну ці речі вони потроху десь відбуваються. Ну і апофеозом всього цього є, звісно, Кабінет міністрів. До речі, ще цікавий момент от про Федорова. Да? Хотіли ж поміняти міністра освіти, але кажуть, що Федоров особисто, особисто звернувся до Зеленського і попросив його залишити діючого міністра під свої гарантії.
Угу.
Ну, він же в нас же профільний віце-прем'єр по науці, тобто важливий момент.
Так.
Але це, знаєте, мене навіть трошки порадувало. Ну, знов-таки, в тому плані, що в нас тут є хоч якийсь баланс, хоч щось там якось вимальовується. З іншого боку, зараз, мабуть, пані Стефанішина на перші же дні, ой, Стефанішина, Свириденко, да, на перші дні свого прем'єрства зіткнеться прям просто з колосальним викликом, і їй треба буде якось достатньо швидко давати відповідь на цей виклик. Ну, тобто вона буде більш суб'єктна, ніж попередній прем'єр.
Угу. Угу.
І ця суб'єктність, якщо буде, яка і яка несуб'єктність буде, це теж важливий момент. Вона та президенту подякувала, Верховній Раді подякувала, але ми всі прекрасно все розуміємо.